Питання реверсної дотації зараз одне з найобговорюваніших у контексті місцевих бюджетів. Що ж таке реверсна дотація? Простими словами, це кошти, що передаються з місцевих до державного бюджету для горизонтального вирівнювання податкоспроможності територій. Вилучення реверсної дотації було зупинене 28 лютого 2022 року рішенням уряду, адже механізм горизонтального вирівнювання в умовах війни неефективний. Однак зараз ведеться обговорення про те, щоб вилучати реверс знову. Але для малих громад це надзвичайно великі кошти, які нічим буде компенсувати. Саме тому сільські, селищні і міські голови звернулися до президента України Володимира Зеленського про збереження у 2025 році коштів реверсної дотації в бюджетах громад. Всі ми підтримали план перемоги України і робимо все для нашої спільної перемоги. План стійкості потребує сильних громад і збереження коштів реверсної дотації в місцевих бюджетах. Тільки так ми зможемо спільно посилити Україну та забезпечити максимальну єдність всередині держави. Про це йдеться у зверненні. Вилучення коштів із бюджетів громад суттєво зменшить можливості допомоги ЗСУ, вплине на ріст тарифів на тепло і воду, а отже й погіршить умови життя українців. Збереження коштів реверсної дотації важливе. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.